Три сезони серіалу «Ззовні» дали нам купу відповідей відносно того, що там відбувається, однак питань залишається в рази більше. І найголовніше з них, що на героїв чекає у четвертому сезоні. Давайте спробуємо розібратися, куди поведуть глядачів автори шоу. Я впевнений, що четвертий сезон відтягнули на дві тисячі двадцять шостий рік виключно через те, що герої нарешті вийдуть за межі Фромвіля і виробництво стане дорожче та важче. Нам повинні показати нові локації, бо неможливо водити героїв лісом та одними ж тими будівлями. Однак це лише здогадки, а що ми маємо з фактів? Віктор у останньому епізоді третього сезону буквально підтвердив, що Елоїза жива. Дитина збирала по селищу шматки трупів і, звичайно ж, могла подумати, що деякі з них – це його маленька сестра. Однак у третьому сезоні нам показали лише момент гибелі Міранди, але не Елоїз. Мені здається, що вона усе ж таки жива та ховалась у тих хатинах біля річки, які знайшли Джим та Кенні. І саме вона була тим дивним стуком, який вони там чули двічі. Віктор дав підказку і сказав, що вона дуже добре вміла ховатися, і він ніколи не міг її знайти. Тож вона цілком могла собі спокійно жити у тих будинках, враховуючи те, що ніхто про них до приходу Кенні та Джима не здогадувався. Єдине питання, чому вона не приходила до Віктора увесь цей час. Можливо, вона думала, що він загинув разом з усіма у місті, коли вийшла зі схованки зранку, або їй про це сказав хлопчик у білому. Якщо Елоїз зуміла вижити, то чи вижив ще хтось з попереднього циклу? Бо зараз героїв історії дуже багато, і їх навряд чи викинуть з серіалу після різанини, яка почнеться під час перезапуску циклу. В останньому епізоді ми бачили Віктора, який сидів на каруселі, точно так само, як колись хлопчик у білому. Це перша підказка. Друга – це слова Джулі з майбутнього, яка сказала Джиму, що щось ось-ось станеться. Скоріше за все, вона думала, що її тато помре під час різанини від рук монстрів і не знала про людину у жовтому. Про затемнення як символ перезапуску циклу героїв попереджала і Міранда, яка на мапі намагалась вирахувати, коли саме щось подібне станеться у сімдесят восьмому. Джулі також сказала, що треба бігти у селище, а значить мешканців врятує щось у Фромвілі. Місць, де вони можуть сховатися, відносно небагато. Однак про це пізніше. Я підозрюю, що Елджин буде жити, але як це тепер буде, коли його катували і калічили люди, яких він вважав друзями? Як пережити усвідомлення того, що ти допоміг повернути Смайлі і поставив Фатіму у таку жахливу ситуацію? І тут у мене є теорія. Якщо цикл повторюється сотні років, то серед людей, які потрапляли у Фромвіль, точно були й такі, як Сара та Елджин, які чули голоси чи щось подібне. Скоріше за все, деякі з них переходили межу. З ними могло відбуватися те саме, що й з Елджином. Давайте згадаємо одноокого солдата та хлопця з черепом. То чи можуть вони після цього знову спокійно жити серед людей? Навряд чи. А це приводить нас до того, що вони, можливо, приєднаються до таких сил, як жінка у кімоно або монстрів.
Однак яким чином це можна зробити? Правильно, провести обряд, подібний до того, що колись був у печерах. І тепер стає зрозуміло, для чого по всьому Фромвілю розкидане каміння. Перше таке коло ми бачили на місці, куди ходив Хатрі, друге – у селищі біля річки, яке знайшли Джим та Кенні, третє було на малюнку Міранди і знаходилось біля будинку колонії. Це б також пояснило, чому серед монстрів є молодий хлопець, який точно знає Джулі. Вони скоріше за все познайомились під час подорожі у часі, але після того вона зникла, і він приєднався до монстрів. Чи є хтось із інших персонажів реінкарнацією інших людей, які могли тут бути раніше? Як і Джейд, Бойд має видіння мертвих. У нього особливі стосунки з монстрами, які залишають його живим навмисно, щоб мучати. Чи міг він також бути тут раніше? Глядачі швидко помітили повторювальні патерни, чи то татуювання морпіха Мартіна, що збігається з дугою Бойда, або поява і смерть Брайана і Келлі у другому сезоні, що збігається з болісними спогадами Бойда про солдата на ім'я Брайан Келлі. Також ескалація конфлікту між Акостою і Ебі Стівенс, чи навіть схожість сімейної історії та шляху до самоусвідомлення між Джимом та Генрі. І що буде з Генрі далі? Адже по суті він така ж аномалія, як і Джим. Хто такі Сара та Елджин для цього місця? Адже саме з ними хтось спілкується. І що з Кларою, яка раптово зникла на фоні усіх цих подій, хоча раніше активно до усього залучалась. Подальші сезони мають пояснити, що насправді сталося з Віктором, коли усі у місті померли, і як він провів декілька днів у підземних печерах, де живуть монстри, в очікуванні того, що Табіта звалиться з гори. Теорія про те, що Віктор теж заключив якусь угоду, нікуди не зникає, бо наразі пояснити неймовірне повернення його батька просто неможливо. Тим часом дотримання Елджином вказівок жінки у кімоно відкриває ще одну нішу для конспірології, що б сталося, якби Сара успішно вбила хлопчика, бо, можливо, смерть дійсно є виходом для тих, хто не реінкарнується. Відносно того, хто міг намалювати детальну історію у печерах, варіантів наразі небагато, і усі вони логічні. Перший – це могли бути хтось з минулих реінкарнацій Джима та Табіти, адже тільки вони повністю можуть пам'ятати усе, що сталося. Другий – це Джулі, яка почула від Табіти усю історію і пізніше повернулась у минуле, щоб підказати, де шукати. Важко сказати, чому герої повністю ігнорують цей малюнок, але їм би це дуже допомогло в орієнтуванні по Фромвілю. Наприклад, вони б чітко розділили, що існує три сторони – чорна, червона та біла. І, можливо, їм варто було б з побоюванням відноситись до маяка, бо він одного кольору з монстром. Друге питання до малюнку – чому чорним зображена хатина з камінцями? Це портал у часі?
Раніше я розбирав сцену проходження Бойда у чарівне дерево. Тоді я чомусь думав, що він потрапив саме до Мартіна через те, що Сара дала йому запальничку. Однак пізніше, вже стоячи біля моряка, Бойд дістає з кишені один з талісманів. Мені здається, що вони є певними ключами, які відправляють людей у конкретні періоди часу, а не є простим захистом від монстрів. Згадайте сцену, коли Бойд вперше їх знайшов. Там поруч були монстри, які не змогли увійти. Але проблема у тому, що в печері не було дверей, а значить талісман не міг діяти. Якщо ж це ключ, то значить переміщення Бойда також є частиною часової петлі, як і скид мотузки від Джулі. Також я думаю, що Мартін точно був у цьому колодязі, де сидів Бойд у другому сезоні, бо коли той вибрався, він сказав, що повзти з нього довго. Він пройшов у дерево, а потім якісь вони його зловили. Тобто це група чогось або когось, які знають, що людина може до них потрапити. Моряк пояснив, що монстри, які виходять вночі, це лише верхівка айсбергу. А далі хотів ще щось сказати, але Бойд його перебив. Видно, не дуже й то хотів дізнатись правду про це місце. Чи можуть бути пов'язані між собою хлопчик у білому, жінка у кімоно та чоловік у жовтому? Чи це усе один той самий дух Фромвіля? Елджину снився хлопчик у білому, можливо, він може проникати у сни, а це дуже змінює правила гри у Фромвілі. Чи є тоді правдивим прагнення Міранди врятувати дітей? Адже саме він їй про це казав через Віктора. Однак чому хлопчик дозволив Віктору почути його розмову з Крістофером? Чому потім цей дядька загадково зник? Але він точно вже помер, бо у нас є Джейд. Наразі важко сказати, чи були реінкарнації перших Табіти та Джейда так само близькі, як і зараз. Однак точно можна думати, що Міранда та Крістофер не були на одному боці. Чоловік став злим і одержимим символом, який у печерах, до речі, відмічений чорним, і бачить його тільки Джейд у видіннях. Чи значить усе це, що Табіта та Джейд розійдуться у четвертому сезоні, а останній зробить щось погане для міста? Якщо донька минулих Табіти та Джейда теж була жертвою обряду, тоді чому вони не стали монстрами, а зуміли перероджуватись? Чи можливо, що частина перших мешканців отримала удар вічне життя, а інші ще щось? Адже печерні монстри точно пройшли декілька етапів переродження, і вони не виглядають же наче з тисяча п'ятисотого року, а є плюс-мінус представниками минулого сторіччя. Чому вони носять саме цей одяг, а не обноски, у які був одягнений одноокий мужик з видінь Джейда? Що підводить нас до питання про роль Табіти та Джейда у завершенні історії. Ще в першій серії Ітан встановив, що цей квест слідкує казковій логіці, а нещодавно ми дізнались, що історія вже написана. Елементи подорожей у часі лише поглиблюють це, тобто майбутнє вже вплинуло на минуле і фактично запечатало його.
Хоча Джулі показала, що може повернутися назад і впливати на час, існує імовірність того, що вона замикає коло історії, надаючи відповіді на запитання про кінець на початку. Можливо, саме вона розповість дітям історію, яка дасть їм надію, історію про їхній порятунок, яка покладе початок всьому цьому циклічному кошмару. Знову ж таки, як каже Ітан, історія вже написана, тож їм доведеться у минулому писати все, що трапилось з ними в майбутньому, тому що в історії це вже сталося і не може бути змінено. Але чи справді Джулі буде тією, хто це зробить? Або ж тепер, після откровень про особистості Табіти і Джейда, хтось з них нарешті зможе звільнити дітей у минулому і розповісти їм історію через стільки років? Або герої просто знайдуть дірку у часових переміщеннях і лише один шанс на те, щоб розірвати це циклічне коло. Мені здається, що важливим ключем для розгадки є книга Ітана. Про Монокля могли написати тільки Меттюзи, а значить, що це часова петля. Тепер питання тільки у тому, хто і як це зробив. Книгу привезли з реального світу. Судячи з останнього епізоду, навряд чи це зробив Джим. Табіта єдина, хто до цього виходила в умовний реальний світ, але у минуле. Тож залишаються Джулі та Ітан. Простим збігом ця книжка бути не може, а значить, точно хтось з минулого зумів вийти назовні та зробити так, щоб книга потрапила до хлопчика. Скоріше за все, це буде пов'язано з подорожами Джулі. Судячи з одягу дівчини у фінальному епізоді, вона відправиться у минуле століття, плюс-мінус у сімдесяті, і зустріне того хлопця, який у другому епізоді привітався з нею біля будинку колонії. Залишається тільки дізнатися, чому він став монстром. Можливо, він теж захотів отримати вічне життя. До сімдесятих нас же відсилає і календар, який висить у кімнаті Донни і є єдиним у Фромвілі, що взагалі якось вказує на приналежність до якогось часового відрізку. А якщо на календарі вже є лого Rendezmove, значить, компанія була створена раніше. Вже прийшов час розкрити таємниці цієї організації. Також важливим для мене у розумінні ззовні є сни та видіння, які бачать герої. І тут нам варто повернутися до видіння Табіти. Там вона бачила Джима з ліхтариком, і це точно була сцена з майбутнього. А значить, вони його або врятують в одній з часових ліній, або він буде з'являтися їй у видіннях з попередженням, як це робили Хатрі та Том. При цьому ми досі не знаємо, чи є ці появи померлих просто уявою головних героїв, або ж їх підсилає хлопчик у білому, жінка у кімоно чи чоловік у жовтому. Чи можливо, що людина у жовтому з'явилась через те, що перезапуск циклу пішов не за планом, і йому треба було терміново самотужки щось виправляти?
У кінці третього сезону нас знову повернули до надії Бойда на мирне життя. Тепер жінка у кімоно спокушала його тим, що він може усе ж таки доїхати до будинку своєї мрії. Однак більше мене зацікавило те, що на фото не було яхти, яку йому вже купила Еббі. Тема води не зникає протягом усіх сезонів, вони є у малюнках, які точно не належать Віктору. До неї так тягне Елджина, як тільки він приїздить у місто. У Акости на шевроні зображений човен. Кенні та Джим знаходять ще одне русло річки. Бойд носить у кишені той клятий ключ від човна, і нам не раз підкреслювали, що це мотивує його до того, щоб не здаватися і нарешті вибратися звідси. Є малюнок у печерах, де хтось прибуває на човнах у Фромвіль. А найголовніше – це здоровенний маяк, який не може просто так стояти посеред лісу. І якщо біля нього немає води у часовій ланці Табіти, то можливо є у інших. Скоріше за все, люди з човнів усе це почали. Одного з них ви вже бачили, це Мартін. Судячи з тату, він має якесь відношення до човнів чи флоту. І він точно потрапив у ці кайдани ще у ті часи, коли ця будівля не була розваленими. І я впевнений, що нас туди повернуть та покажуть, як усе починалось. Так само маяк може стати прихистком для людей під час затемнення та різанини. Однак, щоб потрапити туди, потрібен або ключ, або хлопчик у білому. Хоча таємниця цифр у пляшках можливо розгадана, у серіалі все ще зберігається інший набір чисел – чотири, сім, одинадцять та дванадцять. Тілі згадує, що у неї четверо дітей та семеро онуків. Коли Джейд бачить принесених у жертву дітей на камінні, їх виявляється семеро. Чоловік у жовтому використовував частоту сорок сім, щоб знущатися над Джимом. На малюнку у печерах є фігури, схожі на пташок, які розділені на дві колони з чотирма та сімома одиницями. Імена багатьох ключових персонажів теж відповідають цій формулі. Джейд має чотири літери, Міранда і Табіта мають по сім літер, Крістофер, Бойд Стівенс, Джим Меттьюс і навіть людина у жовтому мають по одинадцять літер. Чи є якесь значення у цих числових паттернах? Так само тепер з'являється число дванадцять, є дванадцять талісманів, дванадцять дерев порталів, а у останньому епізоді нам показали дванадцять монстрів у печерах, хоча їх насправді набагато більше. Можливо, саме ці дванадцять монстрів відповідальні за те, щоб люди з талісманами не могли заходити у магічні дерева, і саме тому Смайлі був там з Мірандою. Генрі у третьому сезоні ставить одне з найлогічніших запитань – так де ж мотель? Мені здається, що це саме його спалили на ось цьому малюнку, а не дім колонії, про який можна було подумати. Але якщо часові лінії усе ж існують, то значить він стоїть на місці, просто інші його не бачать. Як же це можливо? Усе просто. Як показав Бойд, щоб кудись потрапити, потрібно запалити факел. Є ще варіант того, що потрібно пройти через дерево, але потрібен код або артефакт.
Ну і звичайно, потрібно бути пов'язаним з цим місцем, наприклад так, як Джулі, але не на кожного нападають ці цикади. Тому готель існують і до нього можна потрапити. Згадайте сцену з першого сезону, коли Джим біжить до будинку після розмови з голосом по радіо. У цих кадрах за ним наче хтось дивиться з вікна. Монстри ж у своїй більшості також пов'язані з мотелем. Їх одяг прямо вказує, що вони звідти. Там є покоївка, офіціантка, хтось по типу кухаря та ремонтника. Не дарма ж саме їх виділили у трейлері до десятого епізоду сезону. Монстри не одягнені як солдати громадянської війни чи люди з далекого минулого. Це одяг службовців з двадцятого сторіччя. Деякі будівлі у Фромвілі виділяються – церква, підвал, руїни, але усе решта відносно нове. А значить, неважливо, коли проводився перший обряд. У минулому сторіччі сталося ще щось важливе, і тому монстри виглядають саме так.